Ти теж можеш, в принципі, купити всі продукти, готувати всю ту саму звичну їжу, яку ти маєш в Україні.
Е, і все, і навіть гречка тут є, але гречка тут коштує двісті гривень кілограм.
<laughs>
<laughs> Тому гречку ми контрабандою привозимо з України. Ну, немає такого, наприклад, ми фермерський сир купували кисломолочний в Україні, прямо, прямо дуже класний.
Мгм.
Тут такого ми не знайшли. Тут є ринки, їх досить багато. От є цей, най-, ну, біля нас найбільший ринок, але він, ну, дуже туристичний. Але є...
Той центральний, де можна безкоштовно салямі попробувати.
Ну, да-да-да, це отой.
<laughs> Я пам'ятаю гід.
Але ти знаєш, я, я досі за, за рік життя я жодного разу туди не попала.
Ідіть туди і пробуйте всі види салями безкоштовно. Я була раз чи два, там.
Бо він працює, а, якось на вихідних дуже рано і, ну, в робочий час, і я ніколи біля нього не була, <laughs> коли б він був відкритий.
Там салямі з паприкою, салямі з якоюсь там е, оленя. Ну, тобто ти проходиш і тобі там нарізане, ти там все це, може купиш, може не купиш, але, в принципі, попробувати <laughs> різні, різні види. Так.